Вітаю вас! Світ довкола нас розвивається із блискавичною швидкістю, і його потреби та запити дуже швидко змінюються. Багато концепцій, які ми сприймаємо як належне сьогодні, колись були просто ідеями, які повністю змінили світ. Саме про такі ідеї, винаходи та бізнес-ідеї ви й дізнаєтесь. Ідея є формою мислення. Вона органічно поєднує в собі теоретичні та практичні аспекти відношення людини до світу. За всю історію людства за рахунок ідеї було створено безліч дивовижних речей, але серед них існує декілька тих, які стали справді революційними та змінили погляд людей на життя. Відкриття закону всесвітнього тяжіння Ісааком Ньютоном часто викликає образ яблука, що впало йому на голову і підштовхнуло до ідеї про гравітацію. Хоча ця історія є більше легендою, ніж фактом, вона символізує момент прозріння, який змінив наше розуміння Всесвіту. Колесо вважається одним із найважливіших винаходів, яке з'явилося близько 1500 року до нашої ери і значно полегшило пересування та транспортування. Цвях, винахід якому понад 2000 років і з'явився за часів стародавньої Римської імперії, дозволив значно спростити будівництво. Компас, винайдений у Китаї під час династії Хань, дозволив мореплавцям навігувати без зірок, що було особливо корисним у хмарну погоду або вночі. Паровий двигун, розроблений Джеймсом Ваттом, зіграв ключову роль у промисловій революції та дав поштовх до створення автомобілів та літаків. Друкарський верстат, винайдений Йоганнесом Гутенбергом у 1450 році, дозволив швидко поширювати документи, книги та газети, сприяючи культурній революції в Європі. Електричний телефон, патент на який отримав 7 березня 1876 року шотландець Олександр Грем Белл, призвів до революції в глобальному бізнесі та комунікації. Томас Едісон, винахідник лампочки, у 1879 році створив повністю функціональну систему освітлення, включаючи генератор та проводку, а також лампу з ниткою розжарювання. Пеніцилін, відкритий у 1928 року шотландським вченим Олександром Флемінгом, врятував сотні тисяч життів та став справжнім проривом у медицині. Інтернетом, глобальною системою взаємопов'язаних комп'ютерних мереж, історія розробки якої почалася в 1960-х роках, користуються мільярди людей у всьому світі. Ці та інші винаходи стали фундаментом для багатьох сучасних технологій та змінили спосіб життя людей на планеті. Вони відіграли важливу роль у розвитку цивілізації та продовжують впливати на наше суспільство. А ви знаєте, які ідеї можуть та змінюють світ в сьогоденні? З плином часу людство по-іншому думає про бізнес, міняється культура з точки зору того, який застосовувати підхід до бізнесу, як стати успішним. А ви мрієте стати своїм власним босом і вже думаєте, який бізнес можна відкрити? Мати власну справу – це захоплива можливість стати господарем своєї долі, розпоряджатися власним часом та фінансами, реалізувати свій творчий потенціал.
В основі будь-якого виду підприємницької діяльності завжди є ідея, завдяки якій бізнес може заробити гроші. Перед тим, хто лише замислюється зайнятися бізнесом, та й тими, хто вже давно є підприємцями, напевне, неодноразово стають такі питання: бізнес-ідея – що це? Яку обрати бізнес-ідею, яка б змогла в майбутньому принести гроші? То й давайте уявимо себе підприємцем та дамо відповідь на ці питання. Сама по собі ідея може бути як новою та оригінальною, так і вже існуючою, але такою, що володіє новими якостями та дає нові переваги. Бізнес-ідея – це те, що супроводжує підприємців на дорозі до великого бізнесу. Це визначені знання про доцільність та перспективи займатися обраним видом підприємницької діяльності. При цьому, для того, щоб бізнес-ідея виявилася успішною та життєздатною, треба чітко усвідомлювати мету та задачі майбутньої діяльності, мати уявлення щодо шляхів і засобів її досягнення та їх рішення. Щоб полегшити вам завдання і знайти відповідну вам бізнес-ідею, розглянемо декілька з них. Від логічних і вже відомих до екстравагантних і фантастичних, на втілення яких можна заробити і заробляють люди. Деякі з бізнес-ідеї можуть стати новинками в майбутньому, і не виключено, що вашими і відіграють важливу роль у розвитку цивілізації та продовжать впливати на наше суспільство. А ось і приклади бізнес-ідей. Зарядка та ремонт електротранспорту, аптека, спа-салон, автомийка, адвокатське бюро, веломайстерня, екскурсійне бюро, кафе, ресторан, курси робототехніки, міні-готель, хостел, паливні брикети з вторинної сировини, пекарня, вендінговий бізнес, продаж через автомати, сироварня, імідж-студія в б'юті-сфері, станція технічного обслуговування, студія відеозйомки, фріланс, екомаркет, хімчистка, стоматологічний кабінет, коворкінг, антикафе, інтернет-провайдер в сфері IT та телеком, розробка віртуальної реальності та доповненої реальності, хмарних технологій та інфраструктури, штучного інтелекту, кібербезпека, розробка програмного забезпечення. До екстравагантних і фантастичних бізнес-ідей можна віднести їстівні стаканчики для кави, човни барбекюшниці, які пропонують клієнтам не лише весело провести час, а й смачно поїсти просто на воді, утилізатор дрібниці, який дозволяє розважити себе та позбутися зайвого вантажу, Стікершоп – виробництво різноманітної атрибутики, такої як стікери, наклейки, перекладачки, постери, плакати. Неїстівна їжа – реалістичні муляжі страв, які пропонує ресторан своїм відвідувачам, чи прикраса квартири, чи подарунка. Попкорн, який світиться. Нехай всі знають, що ви їсте попкорн не тільки з запахом та хрустом, а й зі свіченням. Ось такі вони бізнес-ідеї, які можна втілювати в життя. А ось найбагатші люди у світі, які втілили бізнес-ідеї в життя. Бернард Арно, голова французької транснаціональної компанії, яка відома як виробник предметів розкоші під торговими марками Крістіан Діор, Ін, Хеннесі. Ілон Рів Маск, інженер, підприємець, винахідник, інвестор, засновник компаній SpaceX, PayPal та інших, головний дизайнер, генеральний директор і голова ради директорів Tesla Inc. Джефрі Престон Безос, американський підприємець, засновник інтернет-магазину Amazon.com та аерокосмічної компанії Blue Origin, комерційний астронавт, найбагатша жінка планети, співвласниця концерну L'Oréal, француженка Франсуаза Бетанкур Маерс. До рейтингу, який поділений на 5 категорій – IT, бізнес, агенти змін, креативні індустрії, спорт, успішних молодих підприємців України Forbes 30 до 30, потрапили засновники українських стартапів, маркетологи, артисти та інші молоді підприємці. Анна Белевенцева, Роман Мелкумов, Степан Зіняков, Альона Місько, Юрій Монастиршин, Анастасія Павлішина, Роман Севастьянов, Анатолій Рогальський, Андрій Скрипник, Софія Швець, Володимир Олянський та Ілля Рейніш. Пам'ятаємо, що хороша бізнес-ідея повинна мати попит, задовольняти або створювати потребу, бути приреченою на успіх та прибутковою у довгостроковій перспективі. Бажаю, щоб ваші ідеї змінили погляди людей на життя і відіграли важливу роль у розвитку цивілізації.